Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім стало на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звісткою в небо там зацвіло. Вітер у степу, подих вертепу, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу, подих вертепу, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. По Україні на кладовищах лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. А у Києві маленька Оля з фронту чекає тата свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
У день святий Різдва Христова бажаємо щастя і здоров'я, бажаємо в душах відновити уміння вірити й любити. А Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння подасть своє благословіння. Христос народився!
Славімо Його!